Альтеп Trio Uni чотирнадцять кіловат – це котел нового покоління, розроблений для ефективного опалення будинків чи виробничих приміщень. Корпус котла виготовлений зі сталі товщиною шість міліметрів. Конструкція з вертикальними теплообмінними полками – це одна з головних переваг котла. Завдяки такій компоновці продукти згоряння не осідають на полицях, а легко спускаються в нижній зольник. Котел підтримує як нижнє, так і верхнє горіння, а багатоточкова подача повітря дозволяє ефективно спалювати вугілля навіть у верхньому шарі палива. Колосники виготовлені з безшовної товстостінної труби, охолоджуваної водою. Товщина стінки також шість міліметрів. Котел має три зручні двері: верхня під кутом для легкого завантаження палива, середня для обслуговування або додаткового завантаження, нижня для очищення зольника. Завдяки такому розміщенню дверей обслуговування котла максимально просте. Верхні двері оснащені подвійним жаровідбійником із вермикулітової плити, а середній відсік має додаткову дверку з шамотною вкладкою. Вона легко знімається та замінюється. Основні характеристики: глибина топки сорок сантиметрів, висота котла до нижнього краю тридцять шість сантиметрів, розмір завантажувального вікна двадцять три на тридцять два сантиметри, глибина котла вісімдесят три сантиметри, висота котла сто чотири сантиметри, діаметр димоходу шістнадцять сантиметрів, ширина котла п'ятдесят сантиметрів. Для замовлення звертайтесь до офіційних представників Альтеп і обирайте тепло, яке працює для вас.